Добрий день! Зараз ми проведемо розіграш лотереї на Збройні Сили України, які саме організував третій В клас. У нас е, були такі призи. Перше. Зроблений браслетик Веронічкою Балковою. Так само є авторська робота. І ось цей чудовий браслет. Отож, хто ж став переможцем? А щоб дізнатися, ми скористаємося генератором випадкових чисел рандомайзер українською. Участь у лотереї взяло сто осіб. І першим щасливим переможцем став лотерейний білет номер сімдесят шість. Другий подарунок, ось цей чудовий браслет, виграв номер сорок. І щасливим власником ось цього браслету стала людина, яка купила білет під номером шістнадцять. Вітаємо!